Я (Романтика). Іван Іванович. Микола Хвильовий. Читає Меланія. Микола Хвильовий. Я (Романтика). Я (Романтика) та Іван Іванович Миколи Хвильового – це психологічні твори, присвячені темі комуністичного правління в Україні. Герой новели «Я (Романтика) заглушив особистий біль кулеметною чергою. Але як бути, коли твоєю жертвою стає власна матір? Життя на межі божевілля, на межі людських можливостей, сумління і обов'язку. Такою є багатопланова структура новели Миколи Хвильового «Я (Романтика). У повісті «Іван Іванович» автор майстерно використовує прийоми сатири і сарказму, зображуючи абсурдну політику ідеологічного режиму. Іван Іванович. Сім'я, друзі, винаходи, взагалі деталі його зворушливого життя, нарешті опис трагічної загибелі. Зачем же изображать бедность да бедность, да несовершенство нашей жизни, выкапывая людей из глуши, из отдаленных закоулков государства? Что же делать, если уже таковы свойства сочинителя, и, заболев собственным несовершенством, уже и не может изображать он ничего другого, как только бедность да бедность, да несовершенство нашей жизни, выкапывая людей из глуши, из отдаленных закоулков государства? И вот опять попали мы в глушь, опять наткнулись на закоулок. Зато какая глушь и какой закоулок. Н. Гоголь. Теккерей, наприклад, каже, що Свіфт, ви пам'ятаєте Гуліверову подорож, справляє на нього враження величезного гіганта і що загибель його, Свіфтова, нагадує йому, Теккерею, загибель грандіозного царства. Так думав про названого автора і Іван Іванович, і думав він саме в ті дні, коли його було вигнано з третього курсу юридичного факультету за вольтер'янство. Він тоді навіть обіцяв комусь, на випадок перемоги революційного народу, зробити Гуліверову подорож настільною книгою і положити її з правого боку від Рабле. Гаргантюа і Пантагрюеля він уже давно дістав за невеличку ціну у букініста. Але, по-перше, це було страшенно давно, а по-друге, Іван Іванович просто забув про Свіфтове існування. Правда, сьогодні підростає його симпатичний синок, що колись, все можливо, зупинить свій вольтер'янський погляд на чіткому силуеті злого англійського сатирика. Та, на жаль, оповідання це не про сина, а про батька, і тому дозвольте попрохати пробачення за деяку непослідовність і вітіюватість в думках і перейти нарешті.
Sample complete. Ready to continue?